З дуже класного міста Комарно Львівської області, позивний Миколай. Це позивний пішов від того, що до війни був такий спосіб життя дарувати дітям подарунки. Це взагалі організовувалося ціле свято для дітей і дарувалися подарунки. І з того пішло позивний Миколай. Перші дні війни мобілізувався, прийшов військкомат, ніхто мене не виловлював, скажімо так. Сказав, що записуйте мене, бо ситуація критична. І я для себе вирішив, що якщо я буду сидіти вдома, то на хід війни воно не повпливає ніяк абсолютно. В першій ротації я виїжджав як стрілець-санітар, тому що якби ця тактична медицина, воно мені, скажімо так, зайшло. І воно насправді воно дуже важливо знати добре медицину, тому що війна і всі хочуть жити, і хочуть, щоб жив твій побратим, і самому хочеться вижити. Це було Серебрянка, це була Білогорівка, це було Благодатне, це було зачистка потім Благодатного посадки, це було Ласточкине, це було Невельське, тут Єлизаветівка потім була. Ну, вже трохи повоював. Напевно, що самі такі, скажімо так, важкі ситуації – це штурм цієї самої Білогорівки. Там у нас були і 200-ті, і 300-ті. Це надання допомоги. І розумієш, що до точки евакуації більше 2 кілометрів, але пораненого треба винести, і міномет тебе доганяє, а ти завжди спереді тієї міни йдеш. Вона прилетіла, ти перейшов, вона вже прилетіла в те місце, де ти був. І так, і так до самої точки евакуації. Це насправді ну, трохи важко нести людину в таку відстань. Але це все добре закінчилось. Всі 300, які надавав допомогу, всі вони живі. З тими хлопцями, що я був, я їх всіх знав, я знав всіх по позивних. Ми навіть потім завжди з ними дзвонювалися. Ну, навіть одне слово – живий, живий. Фух, отак. Власне, поранення ока це сталося населений пункт Єлизаветівка. Це було на початку березня цього року, вже 25-го. І був сильний обстріл. По нас працював і танчик працював, і міномет працював. І потім чуємо, що летить дрон.
І ну, це було щось, вони кинули або якусь потужну саморобку, або, не знаю, якусь міну таку добру, що воно так гепнуло. І кажу, що я правим оком нічого не бачу взагалі. Ну, я завжди кажу, що в мене є ще одне око. Це ж не голова відлетіла, що вона тільки одна. Око є ще одне, і просто треба навчитися добре вже з лівої сторони стріляти, а не з правої. Зараз я не бачу 40%. Як мене оглядав спеціаліст, професор в госпіталі, 40% зору. І ну, зараз я вже тут на місці, в підрозділі, то продовжую лікування. Чому я залишаюся? Тому що тут мої хлопці. Я не можу тако просто їх лишити і все. <laughs> Та вже <laughs> починають говорити не Миколай, а пірат. І кажуть, що ми тобі купимо таку шапку трикутну, як пірати носять в мультикамі. <laughs> І пов'язку, щоб було видно череп і дві шаблі. <laughs> Вже коли став на посаду, я зрозумів, що воно набагато ширша робота медика, набагато більші вимоги, що завжди треба хлопцям проводити навчання. У нас стандартне навчання один або два рази в тиждень навчання по медицині. Завжди я це хлопцям проводжу. І отримавши вже власне поранення, мені прийшла така думка, що медицину також треба піднімати на вищі рівні. Реально питаю 300-ту, де твоя аптечка, а він каже, ну десь в рюкзаку. Якщо бачите, в мене є дві аптечки. Дві аптечки, і у кожного хлопця з нашого, я стараюся, щоб у них також було по дві. Можливо, треба буде скинути броню, йти без броні. Тобто там є все, щоб зупинити кров, щоб зупинити масивну кровотечу, щоб полікувати дихання, щоб дати обезбол, пілпак дати. Всіх є по кілька пілпаків з собою, що, як показує досвід, можна і не евакуювати 300-го за один день, а там можна і за 5 днів, і за тиждень. Ми проводимо медицину повністю по марчу, але хлопці, зараз я вчу самим собі надати допомогу до того моменту, поки не втратиш свідомість. Тобто я вважаю, що по марчу може кожен собі сам повністю надати допомогу, повністю. Перелом собі можна самому також перемотати, бо якщо на позиції там дві людини чи три, і добре гепнуло прям біля них, то можуть бути і всі трьохсотими зразу. І це кожен буде боротися за своє життя, і це є важливо. В людини може бути паніка, може бути страх, але я завжди говорю, що це має бути контрольовано. Що воно має бути все так в голові складено, що та, це страшно, це зараз дуже складна ситуація, але треба себе якось взяти в руки і робити свою роботу. Суто по медицині це коли є трьохсотий і треба до нього піти під обстрілом, надати допомогу. Я б не сказав, що воно в той момент складно, тоді просто не думаєш. Не думаєш, а йдеш і робиш свою роботу.
А найскладніше це не бачити сім'ю. Вдома мене чекають дружина, дві донечки класні, Катруся і Оля.
Який вік?
Вік який? Ну, Катрусі вже в березні було 17, а Олі в серпні буде 12. Миколай знає, що вони були чемні.
Що отримали?
І, та, всі отримали подарунки. Та, напевно, для всіх було б найбільше подарунком, щоб зараз позвонив командир і сказав, що кінець війни, що війна закінчилась в нашу користь, що перемога, не там здали якісь території чи тому подібне, що реально, що перемога і ми всі йдемо додому. Це був би подарунок для багатьох, для всіх.